Привіт, привіт, мої хороші, привіт. А це я ось, красунечка, працюю. Сидю зі своїм перчиком, красавчиком. Чик-чикаю його тут, тут, щоб на зиму було що поїсти, в морозилочку заложити. А дивіться, які гарні квіточки ззаду мене. Отак. Вроді вже і небагато осталося, але півдня сидю із ним, поки поріжу. Дивіться, які краски осені. Краса, краса. А це я вже миску велику нарізала. А то дорізаю. Ну і ще є, що тут чик-чикать. А на очереді будуть кабачечки. Ну, а я, як завжди, йду на город до Валери. Він там уже сьогодні повинен роботу свою закінчити. О, уже тут ось насипав. Ну, Валера, як завжди, ці дні бореться з перегноєм. Бачите, вже стільки повивозив. Ну, і ще тут у нас буде. А ти казав, не хватить на цю.
Хватить.
Хватить і на тепличку, да?
Кругом і на тепличку ще й тут подобавляю, де.
Угу.
Подивлюсь, може, ще й добавлю.
Ох і перегній, як золото. Ну, отак.
Гарний перегнійчик.
Валера в одному кінці, а я в другому.
Вже трошки залишилося.
Чуть-чуть ще. Ну, ще я тобі скажу, й немало. Скільки тут тачок ще осталося.
Та ну так ото.
Як?
Я. Штачок сім, наверное.
Да. Ну, якраз хватить оце ось і до парника повозить, і от у того, де я стою. В общем, скрізь хватило.
Ну там стежка, там же стежка сипати не буду, а тут.
А на, на баштанчик туди не, не віз?
А там же я понасипав, ще по- по- підвезу туди.
Ага.
Потім як вирівну закину, вон по три кучки, шість кучок. Є ще там по краю висиплю.
Ага. А на клубніку?
А на клубнику і, і, я не знаю.
Не сипа, не оставляв, не треба було б пару тачок розкидати для удобрення. Чи як?
Ну, можна розкидати зверху.
Ну, да, зверху на, клуб...
То я не знаю, що чи треба на неї.
на клубніку.
То бу- буде ось розкидати.
Та надо скрізь. Понятно. Тю, їсти захотів.
Захотів їсти.
Угу. Я не бачу, понятно. Ладно, піду його підзарядю, а тоді в мене ще теж сидю вже, ну, вже дороблю сьогодні, все, кидати не буду.
Давай. Ну і я ж дороблю.
Другий день. І ти доробиш одне, я дороблю друге, тому що бросати не можна.
Да. Оце ж треба забити, оце ж все перекинути.
Ну да, це тобі роботи.
Вже треба стягувати з городу, а нема поки куди.
А у мене ще, ще помідори, і ще треба огірки собрати, насіння повилузувати. Ой, роботи, роботи багато. Ну, сьогодні я не вспіну, я хоч би з перчим закончила.
Наслаждайся сьогодні теплом, з завтрашнього дня йде похолодання.
Да.
Да. А післязавтра вже будемо одягати рукавички.
Ну, ага, понятно.
чотирнадцять градусів обіцяють днем.
Ну, і сьогодні хоч і тепло, я все одно в теплих носках, у штанях, в мене ноги померзли.
Ні, сьогодні жарко на сонці.
Ну, на сонці, а я що сьогодні? Холодно мені. Так, ну давай, працюй, Валера, а я піду далі свою роботу робити.
Давай. Давай.
Ну, все, мої хороші. Закончила я сьогоднішню роботу, слава Богу, перерізала, перекромсала. І зараз усе попакую і морозилочку. Отак мій трудівник наробив кучок. Кучка, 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 цілу кучку. Попрацював. Нелегка ця праця, звісно. Тяжка. Ну, що ти тут, Валера?
Ти мені на допомогу?
Да.
Ну ти знаєш, вов, вчасно, вчасно.
Я вовремя, я вовремя, да.
Ще крайня тачечка все осталось, мабуть. І буде все.
Одна чи дві?
А та, мабуть, одна.
Одна, понятно.
Кучки, он, бачиш, показала кучки рядками.
Та да, показала.
Ті кучки ще треба розкидати, а потім перекопати.
Це ти вже на полуницю, да, вивозиш?
На полуницю я вже закидав.
А, ти вже закидав? А куди це?
Да.
Сюди, до парника?
Та отам десь вона на дорожку висип.
Та чи на дорожку, чи отам, де побільше, де ці, де огірки? Чи ти там теж вже завозив?
Та на, на гірки ж я завіз.
А, ясно.
Помідори не мішало б тачечку.
Ну,
Там, де помідори ото були.
угу.
Чи на стежку сюди теж треба одну.
Та на стежку, а потім кинеш.
А і все, вже оце одна тачечка і все.
Ну, понятно. Ну, цю кучку ми розбирати не будемо. Там теж вже чорнозем, он висипається, вже видно. Але в цьому році хватило однієї кучки, е, чи одного ящика. А ти казав, Валера, не хватить, а воно хватило на весь огород.
Да, схватив. Да.
М.
Я, я думав, що буде отак десь.
Угу.
А воно вище.
М.
От, от, та й ти думала, що от сюди.
Та да, да. Ну, слава Богу, тепер оце Валера вишкребе все, та й буде загружати оцей бур'ян ось.
Зараз, да, поприбивати.
Дивіться, стільки його тут. О, ціла куча. А потім отой зверху скидає теж сюди.
А мабуть, а може нехай остається там.
Ну, та хай остається, хай перене.
А цей, а цей, а цей.
То оцей теж може туди отак навалювати, хай з'їсть за...
Та ні, туди вже не влізе.
Не влізе?
Ні.
Ну, слава Богу.
Будемо завалювати тепер цю.
Тепер нам буде вже куди висипати.
Свіжий же ось, <laughs> треба кудись кидати.
Та ну свіжий, да. Так, наготовила я ось таких кульочків і зараз буду пакувати, насипати, пакувати і у морозилочку. Ох, і красиве, таке все ярке.
А Оля працює тут. Фасує вже, перчик порізала, який різнокольоровий. І вже процес пакування пішов.
Да. Ну, така норма в нас на каструлю на борщ, ось така, дві жменьки. Я по нормі, щоб потім його не лупати і не це. Взяв кульочок, викинув.
А ти руки опусти, цікаво, що, що ззаді тебе там такий квітик цікавий. А ну-ка.
А,
О, ай, букетик який гарний.
диви. Да.
І тут осінній букетик. І там букетик, як, і, ну ти ж букетик, і за, і, і за букетиком іще один букетик.
І... А я? А я?
Одні букетики.
Так що Оце вже зараз, мої хороші, попакую. Валера роботу ж там закончив, ну ми вже доснімемо туди.
Да.
Він заб'є ящик там іще.
Я за, закончив вивозить поки, поки що.
А, да. О, а у мене оце ж така робота.
Ну,
По, попакую. О, о, да.
ну, у мене не така дуже гарна робота, не такі кольора, а
Да, у мене гарно. Ой, яка, яке красиве, бачите? Ну, можна додати сюди і цибульку, і морковку можна кришити, і зелень, усе. Ну, я половинку зроблю отакий просто один перець, це суто на борщі. Суто на борщі. А на супи на собі, ну, я, звичайно, добавлю сюди і петрушечку, і кропчик, і ще і кабачки.
і кабачки.
Воно в мене ще ціла куча кабачків. Так що ото такі діла. Працюємо далі.
Працюємо далі. Ну що, фотографірую?
Ну, стоїш, стой.
Поки стою, ну це не крайня, там ще півтачечки буде.
Ну, то це ж не крайня, то я, я тобі казала, позовеш, як буде крайня.
Крайня, ну тоді я поїхав. Ой.
Ой, дивися, потихеньку, пожалуйста. Отак і вивозить Валера, отак і працює. Буду, поїхав. Слава Богу. Таку тяжолу роботу зробив. Ну і ще тепер, звісно, розкидати і копати. А робота тяжка. Все, що зв'язано з землею, рить, копати, все важке. Отако. Давай, Валер, ворушись, ворушись, включай моторчик. Все, вивозить Валера. Як він каже, крайню тачку до помідорчиків везе.
А що можна і тут висипати, тут. Чи хватить?
Ось, о, та я не знаю, на клубніку хорошо накидав.
Ну, все, зараз от туди викину.
Ну, то накидай на клубніку, та і все, та так і буде.
Оба!
Гарненько. Розкидаєш. Бо клубничку теж ж не удобряли нічим, тільки поливали та і все. А так Валера ось лопатою розкидає зверху по клубнички.
Ура!
<laughs> Ура! Да!
Да.
<laughs>
Тепер забити треба і все.
І, і,
Все, і можна загружати і оце розкидувати.
ну все, давай тоді.
І потім копати.
Так, а на сьогодні вже все, віддихаєш?
Ні.
Ні, будеш забивати?
Ну, бо треба забивати.
А, ну давай тоді. Ось так, мої хороші. Забив Валера уже назад ящик. І, і там уже ціла куча.
І, зно... і, зно... і знову буде, тільки ви вивіз уже повний, так?
Да, уже повний.
Угу.
Ми будемо надіятися, що за зиму перегниє. Оце Валера скидає те, що не перегнило, і хай воно собі там томиться. Отак. Ну, а ми вам дякуємо, що ви були з нами, що дивилися наше відео.
До кінця надіюся. О. Всім миру, добра і спокою, здоров'ячка. Дякуємо, хто пише коментарі, ставить лайки. М, І заходьте до нас на прямі ефіри. От так.
Пока-пока.
Всім гарного дня. Пока-пока, мої хороші.
А в мене ще робота, а вам пока-пока.
А Валера це ось о докидає, закидає, а я вже зараз все теж свою роботу зробила. Поховала по е, цьому в холодильничку, морозилочку. Зараз все помию, позамітаю, і на сьогодні в мене буде шабаш. Ну, а що Валера собі ще придумає, я не знаю.
Ще багато мені. Мені, в мене ще багато роботи, в мене вже придумано.
Все, пока.
Пока-пока.